сімнадцятого квітня Надвірна показала, що тут є і кращі люди міста, і їх є досить багато, і вони знають, що робити для світла в нашому житті. Зокрема, тут мова йде про благодійну акцію на підтримку Максимка Марцінковського «Долоньки доброти», яка розпочалась із благодійної виставки ярмарки, яка працювала у фойє будинку культури. А на сцені ер бе ка відбувся благодійний концерт за участю дитячих творчих колективів Надвірної, в програмі якого були вальс квітів ансамблю бального танцю «Едельвейс», виступ сопілкарів та гітаристів Центру творчості, виступ циркового колективу «Веселка ер бе ка», танцювальні колективи «Горяночка» і «Горянка», пісня «Співаночки» у виконанні Віталії Кушнір, районного центру дитячої творчості. Всього двадцять два номери програми.
Паночки мої любі, де я вас подію, понесу вас полонину з вітром і посію. Гей, гой, дана, дана, з вітром і посію. Гей, гой, дана, дана, з вітром і посію.
На сцені ер бе ка був не просто благодійний концерт на підтримку Максимка, це був справжній благодійний марафон.
Хочу сказати вам, що дуже важко, хто, може, з цією <clears throat> проблемою не стикався. Може, це батькам буде важко говорити, але я вам скажу. Це надзвичайно, <clears throat> надзвичайно погана хвороба. Вона появляється дуже неждано і негадано. І та людина чи та дитинка, яка попала під цю хворобу, страшні муки переносить.
На час цієї благодійної акції ми вже знали, що здоров'я Максимка Марцінковського пішло на краще, і у всіх було оптимістичне піднесення. Доброчинний аукціон від спонсорів провів Володимир Молдавчук, провів професіонально. Зокрема, лот, за який торгувався міський голова Зіновій Андрійович, він накрутив удвічі більше. На аукціоні розігрували сертифікати від спонсорів, а це салони краси «Дольче Віта» і «Леді», дитячий клуб «Kids Club», фотосесії фотографа Романа Пеца і фотографія від Тараса та Ірини, кінотеатр «Меридіан». Зібрано двадцять вісім тисяч двісті двадцять вісім гривень. Завдяки телебаченню Т Р К «Надвірна» до присутніх в залі з вітанням звернувся сам Максимко, а його батько повідомив радісну новину. Здоров'я сина пішло на поправку.
Неймовірна підтримка в загальному від даного від цілого суспільства, вона просто вражає. Ніколи не міг подумати і очікувати, що вона буде такою сильною. Хочу подякувати цілій громаді Надвірна, нашого міста, хочу подякувати міському голові Зіновію Мирославовичу, також хочу подякувати районній раді. І всім, всім, хто взяв участь у даному заході і підтримує нас по важкій дорозі до одужання нашого Максима.